Добрий день! Перед нами чотирирічна груша, сорт Киргизка. Я рахую, що сорт, який не важко обрізати, тому що, ну, я вже, правда, кілька років його трошки ці гілочки приспускаю. Завжди груша, вона трохи схожа з сливою, вона ховається до середини, і ці гілочки, які йдуть всередину, треба прибирати і постійно на брунечку опускати, опускати. І я цим займаюся, я її приспускаю і далі продовжуємо її формувати. Будемо формувати її на схему веретено. Для такої молодої грушечки схема, я рахую, прекрасна, і почнемо роботу. Нижня гілочка, вона вже занадто низька, але ще хай вона нас послужить, тому що вона в плодушечках і їй 2 роки, дивіться. Один рік і пішло два. Дворічна гілка — це сама вигідна для дерева гілка. Вся в плодушках і мало бере на себе поживних речовин. Слідуюча гілка ось пішла. Що до грушок ще дуже таке своєрідне. Оці багато гілочок, які догори і стріляють всередину. Це все прибираємо. І однорічечку ми перепустимо на брунічку, яка у нас піде в потрібному напрямку. Ось тут вона піде, трошки ближче до брунічки. Зрізаємо, залишаємо буквально кілька міліметрів. Все. Не будемо багато крутитися. Ось гілочка. Дивимося, якщо ми залишимо цю, де нас заважати. Якщо залишимо цю гілку, вона занадто вертикальна. Давайте продумаємо, який варіант. Якщо ми переберемо цю гілку, залишимо і перепустимо на брунічку, яка йде в цю сторону, уявімо собі, уявили і робимо тоді, в принципі, тут воно так і буде, ось і брунічка. Вони розійдуться, тому що я не хочу залишати те, що йде всередину, ті, що йдуть вертикальні гілки, вони дуже погано родять. Ми її зразу прибрали і перепустили на брунічку, яка ось іде до мене. О, це все зрізали. Вона трошки коротша, вона получається, що виходить, що вона у нас, ну, якби йде по схемі, трошки менше, трошки чим вище, тим гілочки менші, тим вони коротші. Далі ось сусідня гілка. В принципі, нікому нічому не заважає. Займе свою зону, якщо випустити на брунічку ось цю сторону. Цю прибираємо, вона у нас не буде бокова, тому що вона ховається до середини. Можна залишати гілочки, вже 4 роки тут можна залишати як на бокові. Далі йдемо. Далі ось у нас знизу. Так, давайте її поки що залишимо і підемо, і цю також. І підемо ось по кругу, розкручуємося сюди за годинникову стрілку, зразу вже думаємо. От стали і дивимося, починаємо з нижньої і догори. Нижня сильніша, та що догори слабша гілка. Як нам її робити? Ось пішла гілка.
Це, що в сторону, зразу прибираємо, вона тут буде заважати. І нам треба на бокову брунічку випустити на цю сторону. Ось випускаємо бокова брунічка, вона у нас хай буде довгенька, вона нижня. І ця гілочка, що пішла догори, можна залишити кілька брунічок і випустити ось в цю сторону. На цей рік на ній точно нічого не буде, коли пуститься гілочка ось сюди, ця стане дворічка, вона може бути забита, може бути якась грушечка, ну, а може і дві навіть на цій гілочці. Залишили, прирізали. Так, ось у нас заважає гілочка. Зразу прибрали, цю ми залишили. Піднімаємося до гори. Дивіться, зразу ж, от я як по собі бачу, я бачу під потрібним кутом, я вже бачу тільки цю гілочку і цю, яка виходить, яка займає все місце. Все інше, <laughs> якби трошки досвід є кілька десятків років, то я вже бачу, як воно має бути, а все інше для мене не існує. Просто як скульптор береш, раз, і все інше лишнє прибрав. Цю також приберемо, йде назад. Все, поприбирали і можна трішечки прирізати, для того, щоб вона, коли ми прирізаємо, воно трошки зупиняє ріст. Буквально трішечки. Раз, все, трошки коротше. Ось іде занадто вертикальна, зразу вертикальний прибираємо. Цей сорт не вирізняється тим, що він дуже сильно ховається. Ну, нормально, я казав, киргизка, нормально ріжеться, не важко. Ось пішла гілочка, потрібний напрямок. І ось пішла в нас гілка. Нам треба цю гілку помирити з сусідніми гілочками, які в нас йдуть в прекрасному нахилі, цих прекрасних 60 градусів, які якраз для плодоношення добре. Тому, що ми робимо? Ця занадто сильна для бокової гілки. Прибираємо з цих двох, або з цієї, або з цієї, зараз продумаємо, зробимо бокові гілочки, які у нас підуть отак обростаючи ось на брунічку. Раз, сюди випустили. І зараз подумаємо, якусь або цю, або цю залишимо ще. Ці дві одна коло одної, ну, майже сходяться, тому прибираємо і зробимо цей ще трошки далі гілочки. Ось шукаємо цю брунічку. І ось отак у нас мають вийти брунічки. Виходять сюди однорічки, а ці мають заповнитися такими плодушечками і має тут щось вродити. Вертикально, звичайно, прибираємо. І тут для того, щоб приспустити, якщо ми сильно гілочку прикорочуємо, вона може трохи буяти, може трошки пускати гілочки. Але в нас є запасний варіант. Нам її треба прирізати і треба її так зробити, щоб воно вийшло ось сюди, в цю сторону, на цю зону. Приблизно, знаєте, і брунічки ось одну знайшов. Слабенька, але є брунічка, яка у нас сюди піде. І прийдеться нам так низько врізати. Тут, ну, немає, всі якось ідуть не туди, куди треба. Прирізали. Все. Ось звідси має піти брунічка, перекрити. Тоді нам приходиться, ця, якщо у нас вийшла така коротка, бо не було на що перебити, ми прикорочуємо верхню брунічку, верхню гілку, ось на бруньку.
Так. Щоб все було підпорядковано. Нижні гілки, а верхні підпорядковуються нижні, верхні менші. Далі ось пішла гілка. Значить, йдуть три вертикальних. Три вертикальних, одна йде по потрібному напрямку. Трошки близько до цієї гілки. І зразу дивимося, якщо мінус який. Трошки близько до цієї гілки. І оця зона у нас буде трохи запуста. Ось. Все, якщо ми ці верхні приберемо. Плюс в тому, що вона не йде під потрібним кутом. Більш-менш, навіть трошки низьковато вона йде. Цей варіант не розглядаємо, цей варіант не розглядаємо, жировики. Оцей варіант, про це я ще думаю. Якщо перепустити, наприклад, на цю брунічку, поки що не ріжемо, уявляємо собі, і звідси вийде гілочка, займе в нас оцю зону пусту, і, в принципі, нахил буде прекрасний. Ми вже ріжемо. Все інше прибрали, вертикально прибрали. І зразу піднімаємося до гори. Тут у нас ця зона оформлена. Тут уже буде в нас що? Тепер ця гілка. Що зробити з цією? Автоматично цю відрізаємо, вона заслоняє цю. Далі. Оце все я геть його і не бачу, це все ще догори. Я просто його прибираю, ось звернув увагу. Ось іде гілочка, дивіться. Можна сюди, оператор? Дивіться, як цікаво. І ми зразу ж робимо потрібний кут. Єдине, що нам треба на брунічку бокову випустити сюди, щоб оцю зону заповнило. Тобто ось у нас буде ця гілочка. Ось ми собі уявили, ось воно так у нас має бути. А все це, то, що пішло догори, у нас занадто потужно. Прибираємо і ясно, що прибираємо цю гілочку, яка йде всередину. Що робити з цією гілочкою? Дивіться, це потужна однорічка. Ясно, що на ній немає плодів. Але вона може бути дворічна. І нам ці однорічки треба максимально залишати на заміну тим уже, які старші гілки. Якщо з часом ми цю гілочку зріжемо, вона в нас може зайняти хороше місце. Вона зараз тут сильно затіняти не буде. Соків бере майже 0,0, дуже мало однорічки беруть, тому і просто ми її приріжемо, трошки послабимо, і хай у нас поки що буде на заміну. Завжди думаємо про заміну. Не думаємо про сьогоднішній день, будемо думати, що і на завтра. Ось нижній ряд. Тут що робимо? Звичайно, вертикально прибираємо. Далі цю поки що залишу, можливо, я займусь цією гілкою, ти буду думати, можливо, з неї зробимо бокову гілку. Вертикальне прибираємо і випускаємо. Отут у нас більш-менш пуста зона, шукаємо брунічку, ось вона у нас пішла, яка заповнить цю зону. Ось. І не буде вони одно одній заважати. Цю оформляємо. Занадто потужна, вертикально зразу прибираємо. Як нам Я думаю, це варіант важковатий. Як нам цю зробити? Дивіться, якби логічно, щоб був хороший кут нахилу, то якусь з цих двох залишати, краще цю. Але вона буде занадто довга і буде закривати це все, що внизу. І про цю гілку як бокову ми можемо взагалі забути. Тому ми робимо такий варіант. Дивіться. Обрізаємо це все велике. А для того, щоб у нас була вона тимчасово вертикальна, не було вертикальна завжди. Ось у нас пішла брунічка сюди. І на цю брунічку зрізаємо. Тобто звідси має вийти однорічка. А це має заповнитись плодушками. Далі ось у нас пішла гілка. Ми її вже прирізали, але прийдеться нам за рахунок того, що у нас не було варіантів. Ми прирізали цю гілочку і лишилась тільки ця, яка може у нас бути. Нам потрібно цю трошки прирізати, щоб вона у нас була коротша. Шукаємо брунічку, яка також виходить сюди на цю сторону, і приходиться так. Вертикально прибираємо. Однорічечка піде на заміну цій. Десь тут має брунічка, ось вона є, випуститься сюди. Далі згори в нас багато однорічок. Що робити з цією однорічкою? Занадто вертикальна. Але якщо ми її приберемо, у нас буде пуста зона. Тому ми просто-напросто її поки що залишимо і пустимо на брунічку, яка ось буде опускатися. Поки що залишимо. Цю вертикальну, ясно, перебираємо, це у нас як жировик майже йде. І їх тут багато. Ось прекрасна гілочка, нічого геть не робимо. Потрібний нахил, ну, любо любуватися. І однорічка, буде дворічка, вона має бути у нас заповнена плодушками. І, ну, я дуже люблю такі гілочки. Далі. Ось у нас пішла теж однорічка. І занадто вертикальна, ну, груша, що ти зробиш? Ми тоді зробимо такий варіант, ми її залишимо. І ось у нас має піти гілочка сюди, щоб трошки заповнити цю зону. З однорічками не боремося, вони беруть небагато соків і нічого страшного, хай побуде. Далі ось однорічка. Ось, щоб вона заповнила цю зону, шукаємо брунічку. Занадто багато не зрізаємо, стараємося. Ну і дивіться, по розмірах вони, в принципі, йдуть більше, більше, менше, менше. Нормально. На самому верху спочатку формуємо вершок. Я так завжди, бо може завжди роблю. А потім дивимося, що з цими гілочками робити, щоб вони в нас не були конкурентами. Я собі задумав, що гілка, ну я собі дивлюся, як воно має бути, і ті ялиночки, ось та брунічка, яка мені потрібна, і яка буде відцентровувати дерево, яка йде ось в цю сторону. Залишається ось три гілочки. Ця гілка явний конкурент, вона дуже близько до вершка, ми її зразу обрізаємо, залишаються ось ці дві. За ці дві можна подумати, можна їх конкретненько прирізати. Ось на брунічку випускаємо в цю сторону. І цю, отут дивимося зона, ось брунічка. Теж конкретненько прирізаємо, і ось тут воно тако все вийшло. Ось у нас, в принципі, вже обрізана груша.
І лишилось тільки оцей варіант, що ми. Я вже й забув, чесно кажучи, як з цієї гілочки зробити бокову і чи треба їй робити цю бокову. Уявімо, ця гілка вродила, листячко буде досить закривати. І толку з цієї боковушки не буде. Буде без сонця, буде тільки соки брати. І дивіться, ця забита, просто забита плодовими. Якщо дуже багато плодових, якщо воно ще й вродить, буде дуже маленька, а скоріше воно просто скидає цвітом і все, не треба дуже багато бокових. Тому ми зрізаємо, і груша в нас обрізана. Робота зроблена. Бажаю вам гарного дня. А з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.